Всім привіт! Маємо на продажу таких три кобилки з Польщі і там одна лошечка четверта. Кобилам по чотири, по п'ять років, а лошиці півтора. Це така першеронка є. Ця кобила після лошати, жеребна знов. Кобили всі жеребні, це всі три кобили, всі жеребні.
Так ходить, що
Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер залишимо в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Цю покажемо. Давай цю вперед трохи, Вова свою покаже. Тут є ще така кобилка. Це щось П К З з бельгійцем щось наміщено. Ти тримай свою. Я Вову покажу, ти свою тримай. Така кобилка є. Жеребна. Все як має бути. Давай вперед. Покажемо всіх по одній, а зараз покажу. Тепер ти свою давай. Р. І така бельгійка є. Ця, ця буде найскоріше за всіх мати лоша. Це вже наливала. Така бельгійка. Кого би цікавили, номер буде в описі. Будете дзвонити. Таких три кобилки. Давай вперед. І така лошечка. Півтора року. Надійна мешта. <laughs> Бо розує тебе. Лошечка невелика, але така дуже груба. Зад вперед, грива на два боки. Дуже моцно дуже. На півтора року. Дуже. Вперед, ноги які. Все має. Так що кого будуть цікавити такі кобилки, лошечки, там ще є коні польські, є багато. Не стає людей, кожен раз інакших мусимо брати, бо води. Нема кому води. Всіх зараз. Та бельгійка файний хід має.
Це моя тут обганяю всіх.
Го.
Хуй ти, сука.
Давай пішов.
Собака закривіла.
Один за другим. Ох, ця йде бельгійка. Прррр. Го. Кобили хочуть брикати.
А не тягни так близько.
Го, не підганяй, бо вдарив одна другу. Тобі дали, тобі дали за шустру, тобі треба було другу якусь дати. Прррр. Тобі за шустру дали.
Що?
За шустру кобилу тобі дали.
Я захотів їсти.
Твоя дуже остра. Так що такі кобилки. Кого цікавить. Там ще є багато коней. Вова ще багато має.
Ага.
Цілу стайню.
Є, балушука чорні гарні є.
Бельгійці ще є. Бельгійці є, жеребці є. Є дуже багато ще коней. Десь пізніше, може, знімемо. Так що, якщо когось будуть цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. Продаж одну. Нема різниці, що кого цікавить. Ця бельгійка дуже шустра, капець. А ну сюди їх оберні. До мене всіх. Прррр. О, який ця перед має.
Ага.
Пес.
Голову підняла файно, ні?
Там всі пишуть, би Вова був на місці, Вова є на місці. Без тебе не інтересно.
Так, підписники, вам всім привіт.
Підписники пишуть.
Наступаючим Новим роком, щастя, благ. І головне нам миру на землі. Бо якщо прийдуть москалі, ми їх піднімемо, блядь, на вила, як казав Ляшко. На вила, на вила їх всіх.
<laughs> Молодець, Вова.
Го, дай назад. Оберни її.
Я прихожу, я зубов. Ти теж прихожу, я зубов? Не така, але я прийшов.
Так що, такі кобилки. Ще ззаду покажу, але сонце буде забивати. Ззаду нічого не видно, сонце забиває. Треба спереду знімати. Ну і стоя. Давайте ще пройдіть цей раз, але не біжіть.
Валік, розвертай, полегонько, свій бік.
Або туди, або сюди.
Їдь йому. Валік, заслухай назад.
Файно, одна за другу йду. Файна погода, капець, нині сонце війшло.
Ну, ну, пара за пару.
Куди йти?
Пара за пару, ні?
Та он де ще станете, ти все, ще ти заганієм геть за. Одна за другу файно. Є. Ну тя шустра, капець. Тя жива кобилка.
Що, мале? Що, що, що? Що ти? Спокійно. Во.
Ха. Треба запрягати тобі, ти їх.
Запрягати можна, Вася, ні? Ззаду тоді можна запрягати.
Ну.
Що ти, де?
Бо ти гонорово їхав.
Гонорово. Та я так їхав вчора. Їхав гонорово, бля.
Ти маєш, маєш коні, ні?
Вчора їхав гонорово конем, бля. Він летів, Валя думав, що він... А він зразу летів, Валя. Потім я його стримав легонько.
Вова остро їде, він кроком не йде. Ні?
Я ні, кроком не привик, бля.
Ти не маєш коли, в тебе купа роботи.
Ну.
Кроком їхати.
А от ці скільки ще ти маєш?
Зараз тобі.
Що, це не мала?
Одразу біг, потім вже спокоївся, Валік, знаєш.
Дали для найбільше.
Що до нього підхід?
Ну давайте заганіте, я ще знімаю ззаду.
Давай, Валік, гони туди.
Одна за другу найду.
І спати. Стала. Думала. Що там таке вже є?
О, остро йде. Щось хоче до стайні. Чує, що йде до стайні.